Вітаю вас, мої любі діти! Рада з вами зустрітися знов. Сьогодні на занятті ми поговоримо з вами про один дуже важливий орган, який є у кожної людини в організмі, а про який дізнаємось трошки згодом. Але для початку я пропоную вам роздивитися себе в люстерко. Похитайте головою, підморгніть собі, погладьте своє волосся, посміхніться собі, похитайте головою. Голова – це складова частина тіла людини. Тут розташовані всі органи чуття. Зір – це наші очі, слух – вуха, нюх – це наш носик, та смак – це наш язичок. Дітки, а чи знаєте ви, що у нас у голові знаходиться суперкомп'ютер, який відповідає за всі наші думки, рухи, жести, мовлення, за всі вчинки людини? А називається цей комп'ютер головний мозок. Мозок м'який, вразливий і трохи схожий на грецький горіх. Наш череп захищає наш мозок, щоб ми його випадково не поранили. Наш мозок має багато різних відділів, які відповідають за різні функції організму. І за мову, і за слух, і за зір відповідає якийсь певний відділ нашого головного мозку. І кожен відділ повинен працювати правильно. Мозок людини завжди працює, навіть під час сну. Він ніколи не зупиняється. Мозок – командний центр нервової системи. Мозок отримує інформацію від органів чуття і передає її всім органам, м'язам. Ось, наприклад, коли ми на щось наступаємо, сигнал про дотик надходить у мозок, а мозок дає команду переставити ногу.
Дітки, ви запам'ятали, де знаходиться мозок? Скажіть, будь ласка, а чи може людина думати без мозку? Або щось робити? Наш мозок відповідає за пам'ять, яку потрібно завжди тренувати. Зараз, дітки, давайте виконаємо вправу для тренування нашого мозку, для нашої пам'яті. Порахуйте, скільки тварин намальовано на малюнку. Поставте на паузу і виконайте завдання. Щоб наш мозок був завжди здоровим, треба берегти голову, щоб не було струску мозку або якихось травм, і знати, яка їжа корисна для нашого мозку. Треба дотримуватися режиму дня, займатися спортом, вживати правильну їжу, не ігнорувати прогулянками і тренувати свій мозок, читати книжки, малювати, складати різні ігри з конструктора і обов'язково дотримуватись правил гігієни. Виходячи на вулицю, одягатися відповідно до погоди. Під час ігор завжди пам'ятати, що треба грати в такі ігри, щоб не травмувати голову. Дітки, будьте розумними, бережіть себе, голову та свій мозок. До побачення!